Привіт, друзі! Сьогодні, поки я буду робити свій ранішній догляд, я вийшла до вас в ефір, тому що просто тупо не можу не поділитися. Сьогодні такий буде блог-влог, <laughs> тому що вчора для мене просто було шалене відкриття. Ну що, поїхали. Вчора дівчинка купила в мене серію по догляду і каже, що ранішній догляд – це довго. <laughs> Ні, смію вас запевнити, що ні. Зранку сухій шкірі абсолютно не потрібно умиватися, тобто пінка гель не потрібен, я просто беру тонік з гіалуронкою. І поки розказую вам, поки я роблю. Значить, вчора я спілкувалася з дівчинкою, вона водить малого разом з Мелісою на співи, і вона ін'єкційний косметолог. І вона до мене примахалася, що в мене суха отут суха шкіра під очима, ну, типу в цій ділянці. І що мені туди треба проколоти щось. <laughs> Ну, прям хутко треба проколоти. Ну, проколоти я не погодилась. А ось що до Нового року 2 тижні я їду в Косино. Я їду в Косино з Мелісою, щоб зустрітися з Нікітою. Зараз я вам покажу, що я вчора накупила. Так, тонічок з гіалуронкою, тому що шкіра геть суха у мене. І зимою тонік з гіалуронкою. Окей, зараз я все-все-все покажу і розкажу, як за 2 тижні я планую влаштувати челендж. Можливо, ви долучитесь, я вам дам знижку. Поїхали ми Мелісі купляти тепле взуття. Купили такі от собі угі для малої. Їх треба побризкати від води, тому що може бути біда. І зайшли, коротше, шукали термобілизну. В Іспанії слово термобілизна знають здалеку, тобто я думаю, що будемо ми для Меліси її замовляти в інтернеті. Купила собі, коротше, купу шкарпеток. Це якраз на відпочинок. Такі от. Потім, як справжня дівчинка, я купила собі з камінцями, з діамантами. <laughs> Такі от шкарпетки, ще одні такі. І боги, я їх побачила, я просто не змогла втриматися. Бачите, золоті і срібні. Коротше, я буду зірка всього Косино по своїх шкарпетках. Сподіваюся, буде сніжок, ми беремо санчата, і я собі купила <laughs> такі варіжки. Далі. Що ж я таке дізналася і чому я не можу мовчати? Але догляд я дороблю. Я беру сироватку з міорелаксантами. Це мені для чола, щоб воно заспокоювалось. Я завжди її використовую під будь-який крем. Я її беру, наношу на все обличчя. Дівчата, розподіляю на ручках, щоб вистачило на все обличчя, шийку, декольте. Отак от. Умиваюся сироваткою. Дочекайтеся, зараз буде суперсекрет від мене і супер-сюрприз. Мій ріновка довкола очей, але бачите, зимою, коли шкіра суха, виходить, що мені його недостатньо. Я беру так, ну так нормально, немало. Наношу. Зараз міміка оця от заспокоїться. Це мені допомагає Рінова зробити, я її заспокою. Потім кремчик на губи, це прям щоденна історія.
Наношу кремчик на губи і фіксую це все кремом. Але ж перед тим, як зафіксувати кремом, давайте ми з вами... О, якесь біле у мене на губах. Давайте я вам розкажу, що мене порвало. Значить, я пам'ятаю, що є дуже крутий спосіб використовувати патчі під очі з олійкою. Патчі в мене є. Олійку я відкривала давно, тому вирішила відкрити нову. Дівчата, я взяла коробку. Зараз соромно буде, тримайте четверо. Ну, не дають нам італійці такої подробної інформації про продукцію. Вони ліниві. Я їх люблю, вони в лабораторії працюють класно, от маркетологи в них нервно курять в сторонки. Я взяла олійку, дівчата, сфотографувала її коробку. Я фотографую коробку від дорогоцінної олійки. Коштує вона без промокоду 1300 гривень. Ну, така собі ціна, і я думаю, окей, я буду робити, але <laughs> знаєте, як розумним жінкам, їм, бляха, мотивація потрібна. Треба знати, що би що. Тому що яка ситуація? Ми мусимо її проставити щовечора до Нового року і накрити її патчами. Патчі взагалі це панти для приїжджих. Як вони працюють? Ми їх прикладаємо до шкіри. Де мої патчі? Де вони заховалися? А, вони такі звичайнісінькі, такі от. Патчі як працюють? Ми їх поставили під очі, в нас розбухла шкіра під очима. Це, як знаєте, як памперсом накрили, отаку оклюзію, розбухла вона. І після цього, коли вона висихає, всі зморшки повертаються геть. Тобто можна абсолютно спокійно викидати ті патчі в унітаз. Скидаю я фото штучному про олійку і слухайте, що він мені пише. Це засіб фітосинтезів. Поживні краплі для обличчя з цінними оліями і вітамінами. Давайте розберемо, що в ньому цінного, як він працює. Ключові компоненти і склад. Це я пофоткала коробку з трьох сторін. Вітамін Е та А мають антиоксидантні властивості, захищають шкіру від старіння, прискорюють регенерацію клітин та покращують еластичність. І далі, не повірите, 7 олій, деякі з них реально дорогоцінні. Я була в шоці, це нічого не сказати. Я 10:30 в нашу групу червоної помади написала це повідомлення, тому що мене порвало. Такого нема в жодному довіднику від фітосинтезі. Там коротко, по суті, класна олійка, тралівалі-налівалі. Неї назвали дорогоцінна олійка. І думаю, що на тому все, коротше, тупо продали. Олії. Бабасу чи бабасу, хрен його знає. <laughs> Інтенсивно зволожує шкіру і пом'якшує.
Роса москета відновлює шкіру, допомагає позбутися рубців і слідів від розтяжок. Авокадо живить і насичує шкіру вітамінами. Сезам, кунжутна олія, покращує тону шкіри, бореться з сухістю. Арганова олія відновлює пошкоджену шкіру, запобігає старінню. Жожоба отримує вологу, відновлює гідроліпідний бар'єр. Мигдальна олія пом'якшує, зволожує і робить шкіру гладкою. Як працює, для чого застосовується? Краплі глибоко живлять шкіру і допомагають відновити її водний баланс, що особливо важливо для сухої, зневодненої, чутливої шкіри. Проти старіння. Регулярне використання зменшує ознаки старіння, зморшки, в'ялість, тьмяний колір, коротше, еліксир молодості в одному флаконі. Заживлення та регенерація. Олії допомагають зменшити рубці, рубці постакне теж, до речі, розтяжки та сухі ділянки, сприяючи швидкому відновленню шкіри. Рівний тон та текстура. Засіб допомагає впоратися з нерівномірним тоном і текстурою шкіри, надаючи здорового і доглянутого вигляду. Дівчата, штучний, не зацікавлений, щоб мені продати ту олію. Він просто таке пише. Я була в шоці. Як застосовувати? Наносити краплі круговими рухами на проблемні ділянки, розтяжки, рубці, сухість, нерівномірний тон, ознаки старіння. Цей засіб ідеально підходить для тих, хто хоче інтенсивно живити, відновлювати шкіру, покращити її текстуру, позбутися видимих недоліків, допомагає протистояти старінню, повертає шкірі свіжість і еластичність. При фіналі вже закінчую. При регулярному використанні шкіра стає зволоженою, пружною, молодшою на вигляд. Коротше, пушка, бомба, ракета. Що я зазвичай з ними роблю? Тобто я зараз зробила свій догляд, нанесла сироватку. Перший спосіб використання – це не про очі. Про очі зараз розкажу. Вам цікаво, до речі, коментуйте, чи цікаво вам, як я буду відновлювати свої очі. І перший спосіб. Беремо гідролат. Любий. У мене алоє, він найдорожчий, я така собі мавпа, люблю чим подорожче. Беру крем для обличчя і беру дорогоцінну олійку. Беру гідролат, пшакаю гарнесенько, гарнесенько і закріпляю воду в шкірі. Отут не гарячкуйте, не треба суто одною олією закріплювати, тому що олія досить жирна і вона не зможе, нам треба 2-3 краплі, потолок. Ви їх не розповсюджуєте по всьому. <laughs> Там гідролайф добавляла олійку. Та, я додаю в свій крем. Розподіляю по долоньках і хутко фіксую воду в шкірі. Я вже ділилася цією історією, але не можу не сказати. Колись я в Туреччині записувала це відео, ми його як миттєве омолодження розказували.
От, і мала моя зайшла і каже, прямо під запис відео, каже: мама, мама, я хочу какати. І мені довелося, дівчата, цю процедуру зробити двічі. І що ви думаєте? Моя шкіра була така класна, що я просто тупо цілий день трогала її руками, мацала так вообще, супер. Залишок на ручки, все, ранішній догляд готовий. І ви запитуєте, суха шкіра, що робити, щоб там міорелаксанти краще працювали. Купіть в зоомагазині м'ячик. До речі, якщо ви не знаєте, що подарити своїм коліжанкам за 5 копійок відро, йдемо, купуємо в зоомагазині м'ячики і показуємо дівчатам, як ними користуватися. Ми зараз покличемо кров. І... Уа! <laughs> Слизькі руки. <laughs> Слизькі від крему руки, м'ячик втік. Тобто ми просто катаємо отак от, до почервоніння. Дівчата, це дуже-дуже класний спосіб. Єдине, треба регулярно довкола ротика, щоб не було кисетних зморшок, кремчику для губ допомагаємо всмоктуватися. Отут зараз готуємося боротися з мімічними під очима, та? Чоло гарнесенько, зморшку гордеця, потім так собі добресенько по чолу проїхали, проїхали, проїхали. Буквально 2 хвилини, дивіться, ми покликали кров, у нас почервоніло обличчя, ще бажано це зробити шийкою. І прям буквально за пару хвилин ви побачите, воно зупиниться, типу, заспокоїться, і все буде б'єн. От. <laughs> Хочу вам ще показати, до тої піжами я купила такі капці. Я знаю, що їх в Україні нема, але не можу. Сьогодні в мене такий настрій, буду хвастатись. Отакі от <laughs> собі купила капці, щоб в хаті було тепло. І тепер, що ж з очима? Другий спосіб використання цієї чудо-рідини, і буде на неї промокод. Дівчата, я розумію, 1300 для України це дорого, а 1048 звучить вже зовсім по-іншому. Це 25 євро, до речі, дуже класна ціна для такої розкішної олії. Другий спосіб – кожен вечір. Значить, що ми робимо? Ми беремо дорогоцінну олійку, 2-3 краплі наносимо на місця мімічних зморшок. Отак от, сюди. І так робимо щовечора, дівчат, до Нового року. Отак, прямо наносимо. Угу. Під очі. Тут головне, знаєте, є таке лучше враг хорошого, тобто не намагайтеся залишити патчі до ранку. 30 хвилин абсолютно достатньо. Воно у вас запрацює і потім олійка всмокчеться і патчі будуть хибну дію робити. Підкажіть, шарик м'якенький чи тверденький. Головне, ви коли прийдете в собачий магазин, в собачому класно, чесно, тому що в собакам роблять таке, що можна повністю з'їсти. Тому не бійтеся. Собачий магазин – це наше все. Тому що вам треба спробувати. В інтернеті не замовляйте. Він мусить бути, бачите, шипи щільненькі, вони з круглим Круглий, дивіться, видно вам? О, з круглим кінцем. Угу, такі ось щільненькі. І він мусить бути приємний. От ви берете і вам, бачите, у мене вже шкіра, крім підборіддя, вже заспокоїлася. Але буде класно. Зараз всі креми класно спрацюють. Купуйте, це прям подарунок для тих, кому жалко нормальний, але хочеться корисний. І беремо патч і накладаємо його отак от. І 30 хвилин, дівчата, от прям терапійка. 2 тижні часу ми ходимо, лягаємо спати. Перед сном 30 хвилин тримаємо патч. Повірте, я робила таке, і дівчатка робили такий челендж. Дуже класно шкіра відновлюється і не треба нічого колоти. А з приводу ботулотоксину під очі, взагалі будьте дуже уважні і обережні, тому що багато дівчат з вас мені прям пишуть: Женька, ви любите мене так називати, мені не обідно, нормально. До речі, вдивилася у відгуках, ви мене називаєте або Женечка, або Женька, дуже рідко називаєте Євгенія. Я зрозуміла, що це класно, тобто між нами така маленька дистанція, ви не відчуваєте мене як якусь жінку з тої сторони камери, ви відчуваєте, що я поруч з вами, правда? От, про що я казала? Добрый день, Женечка, я давно пользуюсь Олійкою, очень довольна. Также ставлю под патчи, эфир очень интересный, спасибо. Дякую, Любочка, дякую, супер. Тому що дівчата не знають, наскільки і наскільки це працюючий варіант. Про що сказала, вже полетіла думками, давайте так. І ще можна додавати її в тоналку. От можна в любу тоналку, навіть яка вам подобається по кольору, але вона вас не лягає, спокійнесенько додаємо в тоналку. Обійняла, поцілувала, ніби все-все-все розказала. О, я навіть не чекала. <laughs> Поставила сердечко мені Фейсбук. Хочу подарунок доброго ранку. Всіх обійняла. Все, пішла собі.